Початок моєї історії як такий самий, як і в мільйонів інших. Побачив по телевізору, як цинічно і жорстоко калічать студентів. Навіть без роздумів сідаємо з дружиною в машину. Отямився вже на півдорозі на Київ.
Львів'янин Ігор Чабан розповідає, потрапив на Майдан 1 грудня 2013 року. Там записався до 14-ї сотні самооборони.
Ми не мали своєї барикади, але ми якби по виклику бігли в потрібне місце. І блокували і Генпрокуратуру, різні суди.
Ігор Чабан пригадує, отримав поранення 18 лютого.
Таке враження, що Беркут і ВВшники, внутрішні війська, вони чекали, доки зберуться всі люди. З ними були тітушки в спортивних костюмах. Ну і вони нас закидували гранатами і тими ж самими коктейлями Молотова. Ну, а ми так стояли, намагалися прикривати мирних громадян. І коли дійшли до рогу Інститутського кріпосного провулку, побачили, що на Інститутській такий досить щільний і багаторядовий кордон Беркуту. Ну і ми почали на них наступати. Що я пам'ятаю, раптом вони пішли в атаку, побігли на нас. Потім мене збили з ніг, потім почали бити, а потім наступну мить мені бруківка перед очима перетворилась в білу стелю. І це вже було 7 березня.
Для львів'янина Ігоря Чабана Революція Гідності завершилася пораненням та комою.
Це було відкрите вогнепальне поранення голови, множинні переломи склепіння основи черепа і лицевого скелету, важка поєднана травма тіла і важка контузія правого ока з розривом склери. Я коли прийшов до тями, я не знав ні про закінчення Майдану, ні про розстріли, ні про Крим. Емоції були, ну, у мене була, напевно, більше всього схожа на ейфорію. Ну, перше, що було, ну, що це було не дарма, що Янукович і Захарченко втекли. Це була перемога.
За життя Ігоря боролись спочатку українські лікарі, потім 3 місяці Ігоря лікували в Польщі, де зробили пластичну операцію. Про Майдан зараз Ігор згадує як про можливість підготуватися до повномасштабного вторгнення.
Майдан дав можливість стати на захист. Тобто Майдан дав можливість створити ту армію, і Майдан дав можливість не отримати повномасштабне вторгнення з бомбардуванням в 2014 році.
Зараз чоловік волонтерить, підтримує ЗСУ, брав участь у пікетах спочатку дрони, потім стадіони і вірить в перемогу України.
Вірю і тому вважаю своїм просто святим обов'язком, бо я як офіцер запасу, я закінчив військове училище, повинен був бути на фронті. Але немає можливості воювати, і якщо я ще й не буду брати участь в подібних акціях примусу влади допомагати фронту, ну тоді я поважати себе перестану. Тут мій фронт.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.